Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські окупанти не можуть підготуватись до наступного удару З С У, оскільки не знають, де він має відбутись. Офіцер З С У Ігор Лапін в ефірі телеканалу «Еспресо» заявив, що українські захисники знищують логістичні можливості ворога. Що стосується звільнення території на лівому березі Дніпра, то форсування такої річки є досить складною операцією. Проте хочу зазначити, що наша артилерія зараз добре відпрацьовує по окупантах на лівому березі Дніпра. І за допомогою більш точних засобів ураження ми знищуємо логістичні можливості противника, пояснив він. За словами Лапіна, російські загарбники зараз підсилюють свої війська на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Росіяни зараз не мають уявлення, де чекати наступного удару Збройних сил України. Вони нас чекали в Херсоні, а ми вдарили на Харківщині. Після того, як вони нас чекали на Луганщині, ми пішли на Херсон, тобто війська, які вони забрали з Херсона, російське командування не знає, куди направити. Частину з цих військ вони кидають на окуповану територію Запоріжжя для того, щоб посилити цей напрямок, зазначив військовий. Що ж, свій екватор, розв'язана Росією війна пройшла, вже дійсно видно фініш. Про це, зокрема, вказує і те, як Росія потребує паузи і тому благає про переговори. Впевненість у цьому висловив колишній співробітник С Б У і експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак, зазначивши, що коли буде фініш взимку, навесні або в інший час сказати складно, передає двадцять четвертий канал. На думку експерта, поява світла у кінці тунелю російсько-української війни викликало визволення Херсона, міста, яке було єдиним великим досягненням окупантів з моменту повномасштабного вторгнення. Він вважає, що втрата росіянами Херсона стала піком і сильним моральним ударом для росіян. Вони тільки включили його до складу Росії, тільки видали паспорти, і тут все зруйнувалося. Це дійсно початок того, що Росія виходить з території України. Цей процес ще триває, але це був пік, і зараз ми починаємо рухатися з гірки. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.